<laughs> Шукали ми токаря на газонокосарку шестерню. Там і Житомир був, і Київ, і ще десь, коротше, пів України. Там і ціни такі неадекватні були. Знайшли людину з адекватною ціною в Луцьку, щоб зробила, хтось їй контакти дав. Ну, коротше, якось воно по сарафанки дійшло, відправили йому, все нормально, спрацювали по тій шестерні. Потім вона, правда, викинулась, та шестерня, це на реверс, на культиватор. Але то вже друге діло. <laughs> Потім нам треба було що? О, до речі, це було десь.
Ні, не так, мене шестерню не
Да. Я знаю, то я предісторію. А то було для віброноги.
А. Да.
Рік назад спогади ось цього TikTok закидав. Це було рік назад ми її робили, поняв? Стоїть такий цей баняк, оцей, якби цей, <laughs> як робот, оці два вуха в нього, да? О, коротше, ось. Ну ось, отут вона обично стоїть, ну, <laughs> в роботі.
Її нема, да?
Нормально ходить, да?
Да?
Бляха, вібронога хорошо ходить, а от
Це, наверно, один перший наш успішний проект.
кулібніший інтернет проект, який хорошо робить. Ну дійсно хорошо робить, і вона оправдала. А от з тим драконом поки є проблеми. Блін, я почав за одне, закончив за друге. Ладно, в наступному відео розкажу про цього токаря, тіктокера луцького. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.